Ти мене взагалі не розумієш. Грюкнули двері так, що вікна задзвеніли. Олені було лише п'ятнадцять, але в такі моменти вона почувалася дорослішою за усіх у світі. Її мама стояла в коридорі, стискаючи руками халат і думаючи, що ж знову зробила не так. Вранці сварилася через дрібницю. Мама попросила прибрати кімнату, а донька відповіла, що має важливіші справи – домашку та переписку з друзями. У підлітковому віці світ здається іншим. Друзі важливіші за родину. Музика гучніша за будь-які поради, а бажання бути самостійним переважує все. Та батькам важко зрозуміти, що це не неповага, а перші кроки до власного «я». Того вечора мама принесла чай і тихо постукала в двері. Не читала нотацій, не дорікала, просто сказала: «Я теж колись була п'ятнадцятирічною і теж вважала, що мене не розуміють». Оленка подивилася здивовано. Вперше за довгий час між ними з'явилася ниточка довіри. Розмова затягнулася до півночі, і виявилося, що у них більше спільного, ніж вони думали. Бо іноді достатньо не повчати, а пригадати, як це бути підлітком.